Отже, коротке відео про корм по п'ятнадцять гривень. Гранула своїми руками. Потрібно отакий млинок. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят колись мені обійшовся. Пропускаємо через нього відро кукурудзи, два пшениці. Получається там сорок кілограм дерті. Плюс купуємо таку універсальну добавку, як я вже казав в попередніх відео про бройлерів, я її даю трішки менше. Я даю десять кілограм на сорок кілограм. Потім в слідуючих відео можете подивитись, яка буде конверсія в цього корма. Ну не суть, пропустили через млинок, загружаємо от таку бетономішалку, ставимо її верхню, загружаємо туди половину мішка, потім висипаємо цю фігню, потім ще половину, потім таке вирізане від бочки, також з позначкою, десь там є позначка, що відповідає. Закручуємо шурупами, крутимо, вертим, висипаємо от сюди. Бетономішалка така, що єлі живе, але <clears throat> на таке діло її ще надовго вистачить. Засипаємо в рівній ємкості і далі буде. Отже, і було далі. Коротше говоря, заносимо сюди от таку суміш. Пшениця, кукурудза і Д М Б, білково-мінерально-вітамінна добавка. Видно, як мукичка там пилючиться. Щоб вийшла така гранула і мінімум получалось тирси, отака запашна гранула. І щоб вона така була в адекваті і не сильно розсипалася. І не треба, бо тому що її зразу треба давати вживати, вона без антибіотиків. І вона дуже швидко може запріти. Я просто розстеляю по полу і так само в батька. І зразу згодовуємо. От, наприклад, зробили сто п'ятдесят кілограм. І потрібно цих сто п'ятдесят згодувати. Потім знов зробити. Вечір перебили, вечір гранульнули. Вот. І далі суть чому ти аеріруєш і розмішуєш, щоб мукичка Не пилючилась. І тоді закидаєш гранулятор. Мінімум влаги виходить. Ну це треба робити. Це неможливо зробити в бетономішалці, бо зерно вбере в себе і не буде допомоги під час грануляції. От, зразу видно, от я менше і більше сипе мукичкою, і нагрузка більша на гранулятор, йому важко його пресувати туди. Потім ще по цифрах я покажу. Тут, думаю, на цьому етапі все зрозуміло. Три фази, моторчик отакий, ще царський, гранулятор, чотири з половиною тисячі головка колись мені обійшлась. Ну, коротше говоря, поки буде далі. І так, два вечора по три-чотири годинки. Трішки комерції безладу. І вийшло такі мішечка, відра і така купка. А це сто п'ятдесят кілограм гранул. Зразу переходимо до цифр. Коротше, як тут не считай, грубо розкажу. Сьогодні нуль четверте нуль п'яте, якраз там з першого по четверте моїх сто сорок ціплят з'їли ще п'ятдесят кілограм. Ну це вже в іншому буде відео. Коротше, суть, що я робив. Оці гранули: тринадцять кілограм кукурузи по п'ять гривень шістдесят п'ять гривень, двадцять шість кілограм, тобто два відра пшениці, одна тогорічня, позатогорічне, одне відро тогорічне. Он хоче вже на волю, хоче вже на вигул, хочу ці м'ясо яєчки. Там посередині лікарня, я їх катазолом пою. Ну це інший розговор. Коротше говоря, шістдесят п'ять плюс сто чотири плюс п'ятсот гривень премікс, десять кілограм, получається шістсот шістдесят дев'ять. Це п'ятдесят кілограм, то есть одна бетономішалка. Множимо на три, получаємо дві тисячі сім гривень. Розход. Млинок три години роботи по два кіловати шість, гранулятор три години по три кіловати дев'ять, п'ятнадцять кіловат, п'ятнадцять на два і шість, сорок гривень. Ітого до тих дві тисячі гривень ще докидаємо сорок гривень. Ділимо на сто п'ятдесят, получається тринадцять шістдесят. Які були варіанти на даний момент? Просити знайомого, щоб він мені перевозив три рази по от стільки, ну це не сильно цікаво і Інтересно. Получилось би сто п'ятдесят кілограм по двадцять гривень, три тисячі гривень. Купляти в нас, тут де я живу, вообще дебілізм. сто п'ятдесят кілограм по двадцять п'ять гривень, три тисячі сімсот п'ятдесят. Куча хімії і куча ношення мішків. Ітого бонус получається тисячу на одному варіанті, тисяча сімсот п'ятдесят на другому варіанті. Ну, мій корм вже понятно, сто п'ятдесят кілограм по тринадцять гривень шістдесят копійок, дві тисячі п'ятдесят гривень. Подивимося, наскільки їм вистачить, як вони будуть рости, яка буде конверсія корму. Я десь двадцять п'ятий, тридцятий день. Там вже врахуємо тих п'ятдесят кілограм старта, що вони ще жерли. Покуди я їх розкинув по інших клітках. Зараз покажу. Раді цікавості, може комусь цікаво. Ось тут нові ціпки, вони собі, отам в них дирка, перелазять, вони собі перелазять, куди їм подобається. Тут відкинуті крепші. Тут буде з бункерною кормушкою, коли підростуть, а тут самі слабші. Отут знаходиться шістдесят п'ять, поки от в цих п'ять, і ще шістдесят п'ять в батьків на ще п'яти квадратних метрах. Поки вони дожирають той старт, тих п'ятдесят кілограм, ті один мішок, що там шістдесят п'ять і один тут. Коротше говоря, кому сподобалось відео про гранули, про таку тему, кому щось було цікаво, посчитати, подивитися, що по чому. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, донайте на З С У. Воюємо, тримаємо стрій. От одне втекло. Гадьониш, тепер треба ловити. Коротше говоря, поки зараз вони ще можуть вилізти, ну дуже-дуже, за два дня одне чи два вискочило. Не цікаво їм кудись перегати, їм цікаво просто жерти і пити. От за ці поїлочки, і поки неоднозначно, я поврізав сюди, от одна працює, одна хуже працює. Видно, вони хочуть більше давлення зверху води, тому що я пробував в відрах. От вони більш себе зарекомендували. Ну, коротше, це тема для іншого відео. Всім всього найкращого.